Був неробочий гіроскутер. Прийшла така ідея зробити вітрогенератора. Колесо на ньому було 36 вольт. Що я його зробив? Я його перемотав. Там був дріт за четверо йшов. Я його пустив, самого дрота розмотав, перемотав по-другому. Було у нього на одній катушці по 15 витків, я зробив по 60. Получилось приблизно 120 вольт. Не з першого разу в мене вийшло, трошки я з цим награвся, ну то не важно. Кому цікаво буде, напишіть, я розповім, як його правильно перемотати, щоб не провтикатися. З Китаю заказав ось такі діоди. Треба було другі заказати, уже пізно я сообразив. Зразу в мене стояли ось такі, які не давали нормальної зарядки. Я їх випаяв із плати, цієї, що йшла в гіроскутері, і зліпив такого ліпака. Я не мастер, так що сильно мене не паскудьте. Конденсатори вже не пам'ятаю, які мені там чат GPT підсказав. Китайський контролер для сонячних панелів і саморобна зліплена батарея. Батарея зроблена із акумуляторів тих, що були в гіроскутері. Там було 26, не 26, вже не пам'ятаю, скільки їх там штук було. Коротше, вийшло в мене 27 ампер. Теж в Китаї заказав плату БМС, паяв, все воно гарно працює. Переліпивши таку від діодної стрічки три діоди, для того, щоб бачити, як воно, коли йде зарядка. Візуально це зверху на вітракою поставлю, щоб такий вийшов з хати, подивився, а крутиться, лампочка світиться, значить заряджається. Так, покажу, як він працює, на яких оборотах в мене вийшло його зробити, щоб він заряджав. Ось дивіться, помало крутиться генератор. Я його ось так обертаю рукою, і діоди світяться. І тут показує, що йде заряджання блимає. Дивіться, спинився, показує, що заряджання нема. Починаю знов крутити. І у нас йде зарядка. Багато від такого двигуна очікувати не потрібно. Максимум, що я його руками накручував, це до 2 амперів. Це якраз такого заряджати акумулятора. Коротше, є в мене інвертор з чистим синусом на 400 Вт. Трошки другого акумулятора зроблю і підключу цього вітряка до інвертора на всякий випадок, якщо зимою світла не стане, то щоб циркуляційного насоса крутити. Такого акумулятора повинно на години 4 вистачити. Ну, гадати не буду, якщо складу це все, треба попробувати. Зараз покажу вам, що зроблений поворотний механізм.
Купив я його з генератора від мотоцикла МТ-10. Тут все дуже просто взяв, зрізав все з якора, верхню частину корпуса генератора, тут де ходять щітки. Щітки поставив на той самий вал, вал приварив до штока, кришку прикрутив на три болти сюди, і все воно добре по дротові передає донизу. Тут поставлю ось діодний міст, я його так замотав, заізолював. І зараз накрию кришкою цією самою від гіроскутера. А, саме основне, це від гіроскутера цього корпус. До нього я на стандартне кріплення, яке було, причепив колесо. І з другої сторони чіпив хвіст. Ось такий. Зараз буду чіпляти лопасті. Ой, небо яке сьогодні гарне. Чіпляти лопасті і підіймати. І так, виходить, у мене крутиться вітряк легенько і йде зарядка. О. Бачимо, да? Як швидко він буде заряджати? Побачимо з часом. Сьогодні є вітер. Побачимо, що він у мене до вечора нагенерує. На цьому поки все. Кого що цікавить, запитуйте.